Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо практикуватися в перекладі на італійську мову. Рівень все той же, А1, тема все та ж, відмінювання правильних дієслів, але з деякими особливостями. Пам'ятаєте, в першій групі дієслова, що закінчуються на care, gare, типу cercare, pagare, які там є нюанси. А друга група теж дієслова, що закінчуються на GERE і CERE, типу leggere, vincere, conoscere, як там проходить відмінювання дієслів. Третя група, особливо ті, у яких з'являється суфікс «isc», який інколи плутають з другою групою, типу conosco, finisco, так, де в чому вони схожі, але є й відмінності. Всі ці теми я розглядала в попередніх моїх відео, посилання будуть тут внизу, в описі. Якщо відчуваєте прогалини, невпевненість в своїх знаннях, поверніться до тих відео, перегляньте їх ще раз і чекаю вас тут для перевірки. Перш ніж я почну читати речення для перекладу, хочу подякувати вам за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вони мене дуже тішать. Я бачу, що працюю для людей, а не для космосу. Ну і ви знаєте всі ці алгоритми роботи Ютубу. Чим більше якесь відео отримає лайків та коментарів, тим більше потім аудиторія для наступного перегляду. Тобто, підтримуючи мене, ви таким чином допомагаєте іншим людям дивитися ці відео, можливо, вони будуть для них теж дуже корисними. Отже, давайте продовжувати в цьому ж напрямку. Ви мені вподобайки, я вам корисний контент. Готові? Поїхали! Як і в першому випадку, я всі речення винесла на один екран. Можливо, вам буде не дуже зручно це все читати, тому я це все продиктую. Ви можете натискати на паузу, записувати ці речення під диктовку собі до зошита, потім зробите свій переклад і перевіримо, чи все в нас зійшлося. Отже, починаємо перше речення. Марта читає книгу, я читаю газету, студенти читають конспекти. Конспекти італійською будуть gli appunti. Gli appunti. Друге речення. Я шукаю роботу. Я надаю перевагу роботі вдома. Ми теж шукаємо роботу, але ми надаємо перевагу роботі в центрі, в офісі. Нагадую, італійською надавати перевагу – це preferire. Угу, згадали. Третє. Ти платиш готівкою? Ні, я плачу карткою. Мається на увазі банківською карткою. Четверте. В горах ти забуваєш про твої проблеми. П'яте. Ти знайомий з Анною? Ні, я її не знаю. Я нікого не знаю. Бути знайомим з людиною – дієслово conoscere.
Шосте речення. Ти знаєш італійську літературу? Ні, я знаю лише деяких письменників. Знання, які пов'язані з мовою, літературою, історією і всім до цього дотичним, перекладаються теж за допомогою дієслова conoscere. Сьоме речення. Домогосподарка прибирає в усьому домі. Домогосподарка буде casalinga. Casalinga – це дружина, яка не працює, вона вдома і веде хатнє господарство. Не плутати з найманою робітницею. То буде інше слово. Восьме речення. Не розумію, якою мовою він говорить. Ти не розумієш англійську? Всі розуміють англійську. Дев'яте. Я кашляю, а мій брат чхає. Ми застудилися. Одужуй якнайшвидше. Всі ці дієслова tossire, starnutire, guarire зустрічаються у моєму відео, присвяченому дієсловам з закінченням «ire». Можете його переглянути, якщо не пам'ятаєте. Ну, але я вам, власне, інфінітиви тут написала, знаючи, як відмінюються ці дієслова, для вас не буде проблемою правильно перекласти це речення. І десяте. Діти не слухаються маму. Слухатися – це буде ubbidire або obbedire. І так, і так правильно. Слухатися, бути слухняним. Ну що, готові? Натискайте на паузу, гарненько подумайте, зробіть переклад, а потім повернемося до перевірки. Чекаю вас. Пауза. Сподіваюся, з перекладом не було у вас проблем, але зараз ми все перевіримо. Отже, перше речення. Марта читає книгу, я читаю газету, студенти читають конспекти. Marta legge un libro, io leggo un giornale, gli studenti leggono gli appunti. Дієслово leggere, пам'ятаємо, що в нього остання літера основи може звучати як Г або G. Io leggo, tu leggi. Друге речення. Я шукаю роботу. Я надаю перевагу роботі вдома. Ми теж шукаємо роботу, але ми надаємо перевагу роботі в центрі, в офісі. Cerco lavoro. Preferisco lavorare da casa. Anche noi cerchiamo lavoro, però preferiamo lavorare in centro, in ufficio. Вже тут дієслово preferire, яке відмінюється io preferisco, tu preferisci, lui preferisce, але у форм noi і voi суфікса isc немає, тому тут ми надаємо перевагу, буде просто preferiamo, без суфікса isc. І зверніть увагу, in centro, in ufficio. Перед словами centro, ufficio вживаємо прийменник in, не a, тільки in. In centro, in ufficio. Запам'ятали ці вирази. Переходимо до третього речення.
Ти платиш готівкою? Ні, я плачу карткою. Paghi in contanti? No, pago con la carta. Отже, тут дієслово pagare. Io pago, tu paghi. Але для того, щоб було tu paghi, треба не забути дописати аку. Наступне речення. В горах ти забуваєш про твої проблеми. In montagna ti dimentichi dei tuoi problemi. В горах in montagna, зверніть увагу, montagna в однині стоїть. Так звучить італійський вираз in montagna. Ti dimentichi, дієслово dimenticare, але щоб був в кінці звук кі, додаємо аку, dimentichi. Можна без частки ti, якщо ви запитаєте, чому ti, можна її опустити і сказати просто dimentichi. Зрозуміло все одно, що це ти забуваєш, dei tuoi problemi. Пам'ятаємо, що problemi чоловічого роду, тому тут і закінчення у присвійника tuoi problemi, а не якийсь інший варіант. Далі, п'яте речення. Ти знайомий з Анною? Ні, я її не знаю, я нікого не знаю. Conosci Anna? No, non la conosco. Non conosco nessuno. Отже, дієслово conoscere, tu conosci, звук ши. Але я знаю, я знайомий, io conosco. Тут уже звук ск, тому що далі літера О йде. І non conosco nessuno, я нікого не знаю. Італійською порядок слів такий non conosco, а потім кого nessuno. Йдемо далі. Наступне шосте речення. Ти знаєш італійську літературу? Ні, я знаю лише деяких письменників. Як я й сказала, коли ми говоримо про свої знання з якоїсь мови, літератури, історії і так далі, вживаємо дієслово не sapere, а conoscere. Отже, conosci la letteratura italiana? No, conosco solo alcuni scrittori. Деякі це alcuni. Речення сьоме. Домогосподарка прибирає в усьому домі. Домогосподарка вже домовили, що це la casalinga. Пам'ятаєте, як вона пишеться? Casalinga, дві літери «га» в кінці. Не додавайте ніяких зайвих, не хочу їх навіть вслух казати, щоб у вас не було неправильної пам'яті. І tutta la casa, весь дім, весь будинок, tutta la casa, після слова tutto, tutta, далі йде іменник за артиклем. Tutto il giorno, tutta la casa, tutti i parenti і так далі. Не забуваємо ставити артикль після слова tutto, увесь, вся, всі в цьому випадку. Тим часом переходимо до восьмого речення. Не розумію, якою мовою він говорить. Ти не розумієш англійську? Всі розуміють англійську. Non capisco che lingua parla. Non capisci l'inglese? Tutti capiscono l'inglese.
Отже, у нас тут дієслово capire, яке теж відмінюється за допомогою суфікса isc. Io capisco, tu capisci, lui capisce, noi capiamo, voi capite без суфікса isc. І далі loro capiscono, tutti capiscono. Сподіваюсь, у вас всі закінчення правильно. Дев'яте речення. Я кашляю, а мій брат чхає, ми застудилися. Одужуй якнайшвидше. Io tossisco e mio fratello starnutisce. Abbiamo preso un raffreddore. Guarisci presto. Дієслова tossire, starnutire, guarire – мої улюблені дієслова третьої групи з суфіксом «isc». Хто дивився всі мої відео, знають, що я дуже їх люблю, ці дієслова, але вони, правда, дуже корисні, правда ж, їх треба знати. Хворіти недобре, але ці дієслова знати треба. І переходимо до останньої, до 10-ї фрази. Діти не слухаються маму. I bambini non ubbidiscono або non obbediscono alla madre. Як бачите, можна сказати ubbidiscono, можна obbediscono. Зверніть увагу, що літери трохи не співпадають, ubbidire, obbedire. Але значення від цього не страждає, і так, і так це слухатися. І слухатися не тільки маму, а підкорятися навіть, підкорятися правилам, закону, це теж буде ubbidire чи obbedire. Тому поповнюйте свій словниковий запас, пишіть коментарі, питання, побажання і будемо рухатися далі. Alla prossima! Ciao-ciao!